Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні запрошую вас подивитися мій в'язовлог за трохи більше ніж тиждень і покажу вам процес, який в мене з минулого тижня тягнеться, а також нові процеси. Всім бажаю приємного перегляду. Дякую всім, хто вже підписався на мій канал і заходить знову. Це дуже приємно. В мене вас вже більше ніж одна тисяча підписників. Це мене дуже сильно мотивує, дуже радує, і я розумію, що я це роблю не просто так. Якщо ви в'яжете і думали знімати, не знімати відео, створювати канал чи ні, то, звичайно, треба спробувати. От, і всім бажаю успіхів, розвитку ваших, ваших каналів і е, давайте скоріше вже будемо дивитися, що я назнімала. Сьогодні в нас понеділок, дев'яте січня, і я цього тижня знов не записала вступ, з чого я починала. Починала я в четвер, закінчила попередній в'язовлог. Отже, за цей період я почала в'язати шкарпетку для донечки із отакої пряжі секційного фарбування. Це Alize Superwash. Від, колір я напишу в інфобоксі, бо зараз немає з собою цієї упаковочки. Дивіться, як гарно виходить цей такий, наче жакард. Ось так. Така п'ятка вийшла, ну вона зараз не розрівняна. І набирала я на тридцятий розмір п'ятдесят дві петлі. Спиці номер два з половиною. Ну, це стандартна шкарпеткова пряжа чотириста двадцять метрів на сто грам. сімдесят п'ять відсотків вовни. Мені дуже подобається, як виходить, і планую до кінця цього в'язального мого тижня, тобто до четверга, закінчити, тому що тут небагато роботи. В'яжу по пам'яті, так як я чоловічі шкарпетки в'язала. От, в принципі, стандартну п'ятку, таку бабусину. От, підняла тут петлі, тут трошки в мене в одному місці дірочка утворилася. Тут трошки краще, ну я її там заховаю, то не страшно. Так, це мій такий перший процес. І другий процес – це ось ця блуза з мохеру. Я вставлю фото, як вона виглядала в мене на початку цього в'язального тижня, і спробую вам зараз показати.
Зараз виглядає ось так. Продовжую вив'язувати кокетку. Тут ще трошечки буде, щоб закрити цей трикутничок. І ось ці ромбики, ну вони досить далеко ще так ідуть, тобто трошки ще треба пов'язати. І потім, коли дов'яжу цей візерунок, переходжу, відділяю рукави і переходжу на лицьову гладь. Ось так. Ще поки що не приміряла. От минулого разу, коли вам показувала на довгих спицях, я приміряла, але ще було там досить мало зв'язано. Не пам'ятаю вже скільки десь всередині цього візерунку, ось цього. Так що будемо в'язати, будемо продовжувати і зустрінемось в наступних включеннях. Сьогодні в нас середа, одинадцяте січня, і хочу вам показати готову роботу. Точніше, готову першу шкарпетку вже. Спішу, бачите, користуюсь лічильником рядів, дуже зручно. Ось така вона вийшла. Ще я не прала, бо буду дві одночасно прати. Дуже класний цей візерунок. Тут такий жакардик іде і смужечки різнокольорові. Підійшов на доньку, ось як по всім схемам, на тридцятий розмір, п'ятдесят дві петлі. І я почала вже другу в'язати. Відмотала я ось тільки, щоб підібрати малюнок. Тут нічого складного немає, просто треба запам'ятати, який сектор пряжі йде. Я прям от відміряла сантиметром, скільки в мене рожевої до переходу. Там трошки було ось помаранчевого, а потім жовтого. У мене було триста тринадцять сантиметрів, я так відрізала, потім я заміряла, скільки я залишила хвостик на набір петель теж, і в мене, от, бачите, майже співпало. Майже така сама. Ну, буде здалеку, я думаю, однаковими здаватися. І другий процес, він просувається дуже повільно, бо багато петель на спицях, і один ряд пров'язати займає дуже довго. Ми зустрічались десь ось тут, і начебто і довго в'яжеш, але просування невеличке. Ось так виглядає. Тут уже будуть закінчуватись ромби, це буде починатись лицева гладь, і він буде отак іти сюди. Досить широкий, я поміряла, ще поки що не зрозуміло, але там на малюнку так і було. Це така об'ємна блуза, рукави як летюча миш, та як це кажан, і такий, ну якби широкий, широкий джемпер виходить. Побачимо. Буду продовжувати в'язати, але не швидко йде. Два моточки я вже вив'язала і приєднала нові моточки.
Сьогодні в нас субота, чотирнадцяте січня, і хочу показати вам готову роботу. Це дитячі шкарпеточки, вони ще в мене трошки вологі. Вчора закінчила, дов'язала. І хочу вам показати, що є невеличка відмінність. Я відмотала, все відміряла, і начебто тут йшло все однаково, але ось тут п'яточка раніше почалась. І через це трошки здвинувся малюночок, і тут закінчилось у мене помаранчевим, а тут зеленим. Тут я вчилась робити цей трикотажний шов, тут трошки в мене гірше вийшло, тут взагалі ідеально, я вважаю. І мені дуже сподобалось взагалі цей принцип таких шкарпеток, коли це секційна пряжа йде, цей візеруночок такий нагадує жакард. І в мене ще досить багато ниточок залишилось. Дві шкарпетки заважили тридцять шість грам і тут шістдесят дев'ять. Тобто ще я відматувала, ще були кінчики. Якщо так переважити пряжу, то було більше ста грам. Але на дві шкарпетки мені все-таки, здається, не вистачить, бо треба теж відматувати, тож я вирішила скомбінувати. Значить, це перша, один із процесів, так, який був цього тижня, він уже готовий, тільки трошки досохнути. Від попередніх шкарпеток у мене теж так досить багато залишилось, і я вирішила резиночку, п'яточку та мисочок в'язати цією коричневою, а вже основну частину цієї, це будуть шкарпетки для мене. Вчора розпочала, набрала тут шістдесят петель і в'яжу резиночку один на один. Е, мені здавалось, дівчат, коли я дивилась відео, що резинка один на один цієї пряжі крива якась виходить. Тож е, попередні шкарпетки в'язала резиночкою два на два. А тут спробувала і мені дуже-дуже подобається, як виходить. Вона така дуже щільна, класно тримає резинку, тягнеться. От, тож буду таким чином в'язати, і п'яточку хочу спробувати не ось таку бабусину, а п'ятку бумеранг. Коли тут йде така, таким трикутником і посередині. Так, це такі процеси, які в мене новий так, процес розпочався. Але мені, напевно, прийдеться його трошки відложити, то вже побачимо в наступному в'язовлозі. Що стосується мого великого процесу, то покажу вам його ось так. Таким чином, повністю мені не вийде зараз розвернути, бо на спицях спиці сто сантиметрів, але не вистачає. Не, не дуже багато я його в'язала. Тут залишається До кінця кокетки, до кінця візерунку не так уже і багато. Дивіться, тут буде три таких ромба, тобто три ряди цих ромбів. Це перший, другий, от сюди повинен йти, і третій. І тут вже плавно переходимо на лицьову гладь. Не дуже в'язала, тому що буває таке, що є там десять-п'ятнадцять хвилин, і тут доставати це все, розгортати, доставати схеми, пригадувати, в якому ти ряду знаходишся. А шкарпетки взяв швиденько і в'яжеш. У мене лічильник рядів, він запам'ятовує і дуже-дуже зручно. Тож, якось цей процес у мене не надто швидко пішов, але вже, дивіться, як гарно виглядає, багато пров'язала. І далі е, треба буде розподіляти петлі, бо сам опис, який є, він тільки йде до кінця кокетки. Далі треба вже самостійно розрахунок робити, теж це таке, якось мені не сильно <laughs> зараз хочеться за це братися. Отже, на цьому буду закінчувати цей в'язовлог. У мене були проблеми з інтернетом. Я попереднє відео про готові роботи вигружала на YouTube десь три чи чотири дні. Тобто, взагалі, нульова була швидкість вигрузки, загрузка ще якась була, могла щось подивитися, щось кудись зайти на якийсь сайт, а вигрузки не було зовсім. От, потім, начебто, виявили, в чому проблема, стало трошки краще, але все рівно набагато гірше, ніж раніше. Тому не знаю, як будуть відео виходити. Хотіла цей влог раніше закінчити, але е, попереднє ще відео було не вигружено. Тож, буде так, як буде. От. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі. Па-па!